Національна енергосистема витримує атаки росіян, які не витримала б жодна з країн Європи. І якщо українці будуть економити, а ППО добре працювати, то вона зможе встояти і взимку, впевнений Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Давайте спробую пояснити технічно, що відбувається зараз, але простими словами. В енергетиці для того, щоб забезпечити споживача електроенергією, потрібні два процеси. Один – електрику виробити, другий – електрику транспортувати. Зараз атаки йдуть здебільшого на транспортну систему. В ній, в свою чергу, є два типи об'єктів. Один тип – лінії різної потужності, які передають енергію, а другий тип – трансформаторні підстанції, фактично такі собі нервові вузли. Зараз відбуваються масовані, цілеспрямовані і дуже добре сплановані атаки саме на ці нервові вузли. Я впевнений, що з боку росіян ці атаки чітко сплановані за участі їх енергетиків. Фактично 90% атак йде на нервові вузли. Також вони атакують ТЕЦ у великих містах, таких як Київ, Дніпро, Харків, зазначив експерт. ТЕЦ – об'єкт, який генерує одночасно електрику і тепло. Тепло для опалювального сезону і електрику для підтримки забезпечення споживачів в тому місті, де здебільшого цей об'єкт стоїть. Тому оці атаки на трансформаторні підстанції дуже цілеспрямовані і потужні. Небезпечні вона тим, що втрачаються транспортні шляхи, втрачається можливість транспортувати електрику до споживачів. У нас вистачає генерації, ще достатньо вугільної і атомної генерації, гідро працює, але крок за кроком вибивається оця транспортна система, а з нею є певна біда. Коли є атака і якась частина країни залишається без електрики, то зазвичай електрика з'являється назад протягом години. А що в цей час відбувається? В цей час перемикають магістральні лінії з пошкоджених на резервні. Українська електросистема сильна саме тоді, коли вона об'єднана, коли можливо оперативно перекидати з одного кінця країни на інший енергію. При цьому є можливість гнучко змінювати шляхи транспортування. Саме в цю точку зараз наносяться постійні удари по вузловим пунктам цієї мережі перекидання електроенергії. Найгірший сценарій – це коли їм вдасться розділити енергосистему на шматки. Та я думаю, що ми встоїмо і такого сценарію точно не буде, бо ракет в них не вистачить. Не тому, що не захочуть, а тому, що не зможуть. У нас таких об'єктів багато. Цифра має більше трьох знаків. Це складно зробити. І в умовах, коли ми будемо мати багато матеріалів і базового обладнання, зможемо відновлювати швидше, ніж вони розбиватимуть, підкреслив Харченко. Зараз, зауважив експерт, все йде за оптимістичним сценарієм. Утримується темп ремонтів, встигають відновлюватися. Якщо ще дійсно люди включатимуться в економію і будуть допомагати енергетикам тим, що вони будуть менше споживати, то він впевнений, сценарій і далі буде оптимістичним.